Привіт, друзі! Це і ще одне відео, яке я хочу зробити на тему канадської медицини. Я приїхав в сусідній район і просто подивився по мапі, де які ще парки, які гарні природні місця я ще не відвідував в Галіфаксі. І отже, приїхав і вирішив прогулятися. І, ну і знову, дивіться, одягнув свої нові, нові чоботи, які я купив спеціально для зимових прогулянок. Я можу довго знаходитись на холоді. Дякую всім, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, ви допомагаєте каналу розвиватися. І отже, трохи хочу поговорити про канадську медицину знову. Я зараз переверну камеру, переверну телефон. Е, Трохи мене послухайте і подивіться, яка тут, як каже канадський Марк, феноменальна природа в Канаді. Отже, давайте робимо так. Отже, друзі, я хочу вам розказати один приклад, приклад мого супервайзера, у якого чотирнадцять років назад народилася дитина, народився син, і у сина виявився Д Ц П, дитячий церебральний параліч. І отже, він стикнувся з такою проблемою, і от вже чотирнадцять років хлопцю, і все, в принципі, всі ці чотирнадцять років, хай, він займається тим, що ставить його на ноги. Давайте от дивіться на прикладі Канади, можете порівняти, чи було би так в Україні. Всі ці чотирнадцять років дитину тримають на контролі, роблять йому всі важливі операції, всілякі різні терапії. І ось що йому зробили. Після певного віку йому зробили таку операцію, що йому розрізали кістки на ногах, а ноги в нього просто... Ну, він не був неходячий, він у візку провів усе дитинство. Розрізали йому ті кістки, виправили ноги, випрямили їх, поставили так, як вони мусять бути. А, і поставили спеціальні металеві пластини. І от він цілий рік а, з цими пластинами жив. І от минулого літа йому зробили останню операцію, йому достали пластини і все зашили. І в нього тепер він, останній рік він вчиться ходити, вже він без візка, він ходить прямо. Він використовує милицю одну, але він уже ходить. Він високий, стрункий, гарний хлопець, дуже розумний, гордість свого батька. І Канада зробила все це безкоштовно. Дивіться, я просто от мені цікаво, хто от стикався з такими ситуаціями в Україні, скільки це могло би коштувати робити в Україні такі операції.
Також я хочу сказати, от дивіться, скільки в Україні ви можете, і, і теж в Польщі, що мене здивувало, ви чуєте по радіо, по телебаченню такі реклами, що от у нашої Марічки рак, там такої-то стадії, така рідкісна хвороба, дайте, будь ласка, грошей. І всі просять гроші, всі просять гроші на те, щоб врятувати дітей. В Польщі на вулицях ви можете постійно зустріти е, реклами такі, що допоможіть врятувати нашу там, не знаю, Мартинку, якої там така-то стадія раку. І знаєте що? В Канаді ви такого взагалі не зустрінете. Чому не зустрінете? Може тому, що тут діти не хворіють на рак? Ні, хворіють, але просто тут а, держава вас лікує, ви не мусите збирати по сусікам, ви не мусите а, закладати, а, продавати свої будинки, щоб врятувати своїх дітей. Тому, друзі, от, от таке порівняння. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео на фоні феноменальної канадської природи. Я вам бажаю знову не хворійте, всі, всім здоров'я, щоб ваші діти ніколи не хворіли і живіть довго і щасливо. До нових зустрічей!